Сьогодні у випуску. Енергоощадність і європейський досвід. Львів приймав лідерів Вишеградської четвірки. Мати право бути таким, як усі. Про доступність спортзалів обіцяють подбати міські чиновники. Незламна Леся Українка, що львів'яни знають про творчість письменниці. Підсумовуємо день. Мої вітання. Дипломати Вишеградської четвірки та України сьогодні зустрілися у Львові. Представники іноземних країн поділилися роками набутим досвідом впровадження енергоефективних заходів та участі у відповідних закордонних програмах. Під час зустрічі делегати провели ще й політичні консультації. Ірина Кононець продовжить.
Університет Львівська політехніка сьогодні приймав поважних закордонних гостей з Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини. Вони приїхали в Україну, аби обговорити нагальне. В форматі В чотири плюс Україна говорили про теперішню політичну ситуацію, санкції проти Росії, безвізовий режим та імплементацію Мінських угод.
Цей діалог, він є дуже важливим, оскільки виключно питання контактів між людьми можуть допомогти нам отримати інформацію, зрозуміти всі події, які відбуваються в країні.
Вже у більш ширшому колі дипломати говорили про перспективи впровадження енергоефективних проєктів в Україні. Координацію роботи в енергетичному секторі на себе взяла Словаччина.
You're narrowing down
Якщо ви добре влаштуєте кожен дім, кожне окреме господарство, це навіть допоможе зменшити корупцію. Окрім того, певні платники зможуть платити менше за газ, адже скоротяться витрати на шляху від трубопроводу безпосередньо до конкретного господарства.
Дипломати Вишеградської четвірки наголосили на важливості досягнення енергетичної незалежності України, оскільки це питання не лише технічне, а й політичне.
Чим менше ми витрачаємо енергії, тим менше купуємо газу в Росії, і тим менше від неї залежимо.
Наступну зустріч у такому форматі планують провести дванадцятого квітня у Вінниці. Там же говоритимуть про підтримку та розвиток малого бізнесу. Ірина Кононець, Олег Греб. Новини.
Місцеві депутати затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження. Стосується це інформування та популяризації серед львів'ян утеплення житла та економії споживання газу і тепла. Тобто програма передбачає обговорення нагальних питань за круглими столами та поштовх до розробки нових програм з енергозбереження. До прикладу, минулоріч активісти-айтішники розробили програму для комунальних установ мерії, яка щоденно моніторить споживання енергоресурсів. Завдяки цьому вдалося зекономити близько тридцяти мільйонів гривень на комуналці. Окрім того, у дві тисячі п'ятнадцятому вдалося утеплити та поміняти вікна в поліклініці на Сихові. На черзі модернізація приміщень медзакладу на вулиці Медової печери.
Буде проводитися роз'яснювальна робота з мешканцями і не тільки з мешканцями для популяризації кредитів з енергозбереження для населення, інформаційні, інформаційні речі для того, щоб мешканці могли активно долучитися до тих речей, які сьогодні обговорювалися і навіть на сесії міської ради по споживанню тепла, по споживанню газу.
Минулого тижня Львів схвилювала новина. Хлопцеві на візку відмовили у користуванні басейном в одному зі спорткомплексів міста. Остап ж не змирився з дискримінацією своїх законних прав, тож нині ситуація знову набула розголосу. Тепер же в стінах ратуші, продовжить Ольга Матейчик.
Остапу, хлопцеві на візку з діагнозом Д Ц П, відмовили користуватися басейном у спорткомплексі. Керівництво заявило, що заклад не пристосований до людей з особливими потребами, а колеса візочка спричинили б у закладі антисанітарію. Ба більше, сказали чоловіку, що він своїм виглядом відлякуватиме клієнтів. Така ситуація була двічі – два роки тому і тепер.
Було сказано, що у нас, на жаль, є парапети, через яких ви просто фізично не зможете потрапити туди. І вони сказали, що є другий нюанс, ці колеса, вони на тротуарі беруть бруд, і там буде розводитися антисанітарія.
Скандал набув розголосу, тож тепер чоловік заявив про порушення своїх прав перед громадою. На сесії звернувся до депутатів. Остап хоче, аби такі, як він, могли вільно відвідувати спортзали.
Не хотілося б цього робити, скажімо так, піднімати це на такий високий рівень. Хотілося б, щоб це просто люди сіли і обговорили це питання, тому що якихось інших таких проблем я не бачу. Ну, але ситуація показує так, що потрібно звертатися до тих людей, які можуть повпливати, можуть, скажімо, навіть на законодавчому рівні, на рівні міста Львова.
Тож нині у ратуші створили спеціальну комісію, яка має розібратися із ситуацією та промоніторити всі спортивні заклади на доступність для інвалідів.
Ми маємо в трьох районах «Спортлайф», це є Шевченківський, Франківський і Сихівський район. Я думаю, що ми будемо говорити про тих три структурних підрозділи. Паралельно сформуємо групу з працівників управління сім'ї і молоді, з громадських організацій для того, щоб провести моніторинг усіх спортивних клубів, які є у місті Львові, і басейнів на обстеження щодо доступності.
Чи загрожує спорткомплексові штраф, наразі невідомо. Посадовці зазначають, розглядаючи проект будівництва на комітеті доступності, чітко прописали, що приміщення громадського користування повинно бути доступним для людей на візках. Тож, ймовірно, що чиновники вимагатимуть облаштувати пандуси у всіх спорткомплексах міста. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом тарифи на електроенергію ще зростуть. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Уже з першого березня для тих, хто використовує до ста кіловат за годину на місяць, ціна одного кіловата коштуватиме населенню п'ятдесят сім копійок. Для категорії, яка використовує до шестисот кіловат за годину – дев'яносто дев'ять копійок, а для тих, хто ще більше кіловат, коштуватиме одну гривню п'ятдесят шість копійок. У Львівобленерго зазначають, побутовий споживач може платити менше завдяки відповідним приладам обліку, які регулюють тарифи в різний час доби. Тому в обленерго закликають львів'ян встановлювати одно- та трьохфазні лічильники. Однофазний коштує трохи більше тисячі гривень, трьохфазний – більше двох тисяч.
На сьогодні вже фактично ціна кіловата електричної енергії для групи населення, починаючи з підняття цін на тарифи для електро... за електроенергію для населення з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, з першого березня вона фактично буде вдвічі дорожчою. І на кін-, на початок, тобто на перше березня дві тисячі сімнадцятого року, тариф підніметься фактично іще на п'ятдесят відсотків.
Це третій етап підвищення ціни. Нас очікує ще четвертий етап з першого вересня і п'ятий етап з першого березня дві тисячі сімнадцятого року.
І це лише частина випуску. Далі про скандальні забудови, іспит на полігоні та новини спорту. Залишайтеся з нами. Жителі будинку з вулиці Соснової облаштували оборонний пункт. Таким чином люди вже кілька місяців борються, аби жодна техніка не заїхала на територію, де за паспортом об'єкту має бути трьохповерховий будинок. Обурення місцевих викликала реклама майбутнього житлового комплексу, де поверхів вже не три, а сімнадцять. Докладніше розповість наша Оля Тимоляк.
Чи буде будівництво? Місцеві кажуть, забудовник має намір звести тут багатоповерхівку, а на два поверхи під землею – паркінг для автомобілів. Однак ґрунтові підземні води навіть зараз затоплюють їхні підвали, тож побоюються, коли розриють землю, їхній будинок зсунеться.
Викопають котлован такий великий, і в нас будинок поїде. Хто мені от на, на пенсію, тепер я зароблю на хату, куди, куди ми бомжувати підемо на старості? І нема ніякої ні площадки для дітей, ні нічого, ні заїзду для, до нас.
Навпроти місця, де мають намір звести будинок, розташована школа. За кілька метрів ще одна та дитячий садочок.
Тут є пішохідна зона. Як ви бачите, той червоній лінії пішохідна зона двох шкіл і дитячий садочок. Крани, які будуть крутитися до, до практично от, е, початку входу в школу, так, також створює небезпеку і для дітей, і для батьків, які тут ходять.
У ратуші кажуть, сьогодні справа стосовно будівництва на перетині вулиць Варшавська-Соснова у суді, адже забудовнику видали документи на спорудження лише триповерхового будинку.
На жаль, Ми стали свідками того, що реклама на цю ділянку пішла на десять поверхів, пізніше навіть з'явились версії на шістнадцять, пізніше ті на шістнадцять поверхів пропали, залишились на десять. Згідно зонування території, десять поверхів там є неприпустимим, десять поверхів там буде затіняти територію школи.
Громадські активісти твердять, у Львові є понад сто незаконних будівництв. Однак ніхто не береться боротись із недобросовісними забудовниками.
У нас є дуже, дуже хороший е, приклад, це Снопківська вісімнадцять, де прокурори в прокуратурі більше року розслідується е, факт незаконного будівництва. Будівництво ведеться без жодних погоджених документів, взагалі без проекту, ніяких реальних дій від прокуратури ми так і не побачили. Ні ми, ні мешканці, ні будь-хто інший.
Прокурори кажуть, що наразі у відділках поліції Личаківського та Галицького району розглядають дев'ять кримінальних проваджень стосовно незаконних забудов у місті.
Територія у місті Винники, це Личаківський відділ поліції, на Винній горі, там три об'єкти знаходяться. Плюс по Галицькому району це Кіносвіт, проспект Свободи, проспект Шевченка, це площа Ринок тридцять шість, це Вірменська Краківська, площа Ринок двадцять вісім.
А вже навесні у Львові почне працювати геопортал із усіма забудовами, детальні плани території, зонування та карту забудов міста, а також всю документацію незабаром львів'яни зможуть переглядати онлайн. Ольга Тимуляк, Ольга Матейчик, Юрій Матьора та Сергій Медведєв. Новини.
Злочинці виходять на волю. Закон Савченко відчинив ворота колоній перед величезною кількістю засуджених. Більшість з них не мають постійного місця проживання, тим паче працевлаштування. Тож, за словами фахівців, рано чи пізно звільнені, ймовірно, знову потраплять за ґрати вже за нові злочини. Тему продовжить Віталій Гаматин.
День за два на Львівщині за законом Савченко вже звільнили понад триста засуджених. Незабаром щонайменше сто двадцять ув'язнених теж забудуть про тюремні нари. Здебільшого це злочинці, які відбувають своє покарання за тяжкі злочини.
Це хуліганство, це є, е, значить, розбої, грабежі, вбивство, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, також злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин.
З початку року в'язні та їх рідні почали масово звертатись до суду про перерахунок термінів покарань, бо згідно із законом має бути спеціальна судова ухвала щодо перевірки усіх даних на злочинця.
Згідно того закону Савченка, що вийшов, перерахували день за два, то, що знаходився в попередньому ув'язненні, і зняли чотири місяці.
Закон начебто переслідує добрі наміри розвантаження СІЗО та поліпшення умов перебування під вартою. Проте для цього потрібна не лише документальна підтримка, а й матеріальна, пояснюють фахівці.
Насправді так не сталося, тому що ніхто не попрацював над тим, щоб зменшити кількість тих, хто перебуває під вартою чи закріплені за судом в СІЗО. Відповідно, СІЗО як такі не розвантажились і умови не покращились.
Однак не всі в'язні раді змінам, адже за роки відбування покарання вони вже звикли до життя під наглядом. Відтак психологи застерігають, що на тлі емоційної травми вони знову можуть вчинити злочин, аби повернутися в колонію.
Якщо зараз прийняли цей закон, це, це відбудеться не через рік-два, а вже, наприклад, завтра. Тобто завтра людина виходить, яка довший час перебувала в умовах позбавлення волі, можливо, не знає, що діється на волі, щось помінялося, немає того, хто її підтримує. І тут потрібно буде працювати, тобто саме для того, щоб попередити якусь таку травму, психологічну травму засудженого.
Загалом під дію закону Савченко підпадають майже три тисячі засуджених. Їм перерахують термін ув'язнення та додадуть час перебування у СІЗО в подвійному розмірі до основного терміну. А це насторожує не лише законослухняних громадян, а й самих правоохоронців. Віталій Гамадин, новини.
До бою готові. Після чотирьох років навчання військової справи курсанти Академії сухопутних військ склали державні іспити. Тепер ж готуються до поїздки в АТО. Курсанти механізованих підрозділів здали контрольні стрільби практично на відмінно. Стрільці вели вогонь зі зброї бойових машин. За словами викладачів, дев'яносто відсотків артилеристів уже мають військовий досвід. Однак після подій на Сході таки довелося вносити корективи в навчання. Вже цієї суботи в курсантів випускний. Кілька тижнів по цьому хлопці свою науку демонструватимуть в зоні бойових дій.
Той досвід, який викладачі набули під час особистої участі в зоні антитерористичної операції, він повинен він показує певні зміни в тактиці застосування підрозділів артилерії, на що ми постійно звертаємо увагу в підготовці курсантів.
Виконував державний комплексний екзамен з дисципліни бойова робота, а саме здійснював контроль наведення гармати в ціль, що є дуже важливим при наведенні гармати, оскільки помилка може бути при наведенні гармати, і нам потрібно її усунути.
Її називають геніальною донькою українського народу. Минає сто сорок п'ять років від дня народження письменниці Лесі Українки. Вона насамперед була поетом-громадянином і свій обов'язок вбачала в служінні інтересам народу. Глибоко, як особисту трагедію, переживала підневільне становище рідного народу та його безправність. Сьогодні ми розпитали львів'ян, чи знають вони творчість великої письменниці.
Це якби українська письменниця, і коли вона була, ну, в дитинстві вона була хвора на якусь таку хворобу, і вона не могла рухатись.
Знаю, що в неї сьогодні день народження, двадцять п'ятого лютого. <laughs> Більш не можу.
Я знаю, що це відома українська письменниця, але творчість її на пам'ять, на жаль, не, не пам'ятаю.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Там же можна дивитися Т Р К Львів онлайн. Далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра.
Час новин спорту на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Хоу Іфань у Львові. Претендентка на світову шахову корону уже прибула до нашого міста. Разом із гросмейстеркою прилетіли її мати та тренер. Інші члени делегації прибудуть за кілька днів. Нагадаємо, що боротьба за звання чемпіонки світу між Марією Музичук та Хоу Іфань розпочнеться вже менше ніж за тиждень, у перший день весни. Вчитись у професіоналів. У двадцять восьмій школі відбувся сеанс одночасної гри юних шахістів із міжнародним гросмейстером Назаром Фірманом. Участь у заході взяли діти від семи до п'ятнадцяти років. Вони поділились враженнями від акції із нашою знімальною групою. Данилові дванадцять. Хлопець почав освоювати шахову майстерність у спеціалізованому клубі. Після того на рік закинув заняття через брак часу. Однак повернувся до улюбленого спорту та зараз займається шахами у школі. Для Данила це вже не перший сеанс одночасної гри з гросмейстером. Хлопець каже, такі заходи йому дуже подобаються.
Я буду тренуватися і грати з гросмейстером, випробу... випробовувати свої сили. Я вже ходив один раз на такий сеанс одночасної гри. Ну, програв, <laughs> ясна річ.
Однак цього разу юний шахіст налаштований на позитивний результат.
Шанси малі, але я настроєний на перемогу.
А ось іще одна учасниця турніру Христина Лисик. Дівчинка почала займатися шахами рік тому, до того грала у шашки. Під час поєдинку з міжнародним гросмейстером Назаром Фірманом Христина прагне перш за все набратися досвіду.
Хочу набратися ще досвіду. Чим більше ти граєш, тим більше ти отримуєш досвід. І теж таки, теж такий програш, це є, по суті, для тебе цінний досвід і також в деякому, деякій суті твої майбутні перемоги.
Сеанс одночасної гри з гросмейстерами – акція, яку започаткували для дітей нещодавно. Перший такий захід відбувся двадцять другого лютого. Кілька сеансів уже провели на Сихові.
Для них це взагалі, я думаю, цікаво. От вони займаються шахами і зіграти вживу з міжнародним гросмейстером, з людиною, яка має найвищі досягнення. Часто це і збірники України, і чемпіони там Європи, світу, і в всіх віках, в юніорських, там, і в дорослих шахах. І це є, це, це надає в будь-якому випадку, я як тренер вже навіть скажу, це надає натхнення.
Загалом у Львові планують провести близько двадцяти сеансів одночасної гри із гросмейстерами для дітей. Із хорошим настроєм повертаються до Львова гравці «Карпат». У Туреччині зелено-білі матчем проти казахського «Окжетпесу» завершили тренувальний збір. Із перших хвилин гри львів'яни кинулись штурмувати ворота суперника та відкрили рахунок у зустрічі з одинадцятиметрової позначки. Голкіпер казахської команди на останньому рубежі не за правилами зіграв проти Гегама Кадимяна. Сам потерпілий і взявся виконувати вирок – один нуль.
До перерви новачок Карпат відзначився дублем. Павло Ксьонз навісив із флангу, а Гегам головою відправив м'яч у сітку два нуль. Скоротити відставання гравцям Окжетпесу вдалося у другому таймі. Казахи з другої спроби таки реалізували пенальті – два один. До старту весняної частини чемпіонату України Карпати готуватимуться у Львові. Нагадаємо, перший матч львів'яни зіграють п'ятого березня в Одесі проти місцевого Чорноморця. Поекзаменували володаря аматорського Кубка України. Стрийська скала у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України серед команд другої ліги провела спаринг. Черговою жертвою підопічних Василя Малика став гірник зі Соснівки.
Сніг футболу не завада. Напередодні поєдинку гравці обох команд замість передматчевої розминки розчищали поле. Аби задіяти у матчі всіх гравців, головний тренер Василь Малик виставив дві різні команди, які зіграли по тайму, адже основне завдання – ігрова практика. Стрийська команда розпочала активніше і вже на шостій хвилині повела у рахунку, відзначився Андрій Фаюк, який вдало зіграв на добиванні. Андрій перебуває на оглядинах у клубі. Збільшили свою перевагу підопічні Василя Малика наприкінці першої частини гри. Цього разу розпочинати з центра поля гравців «Гірника» змушує Віталій Рябушко. два нуль і команди йдуть на перерву. У другій частині гри довго довелось чекати на забиті м'ячі, на які кінцівка матчу виявилась багатою. На вісімдесят п'ятій хвилині Володимир Пришнівський перекинув круглого через голкіпера – три нуль. А за ним і Василь Цюцюра теж доводить атаку своєї команди до логічного завершення – чотири нуль.
Важко було, то бачите, ми забили свої моменти, просто вони не забили. Таке гра не була така вже аж в одні ворота, але нормально досить. Хороший спаринг. Готуємося до чемпіонату.
Під завісу поєдинку гравці «Гірника» таки забивають, але вже через кілька секунд Андрій Маляренко знову відновлює перевагу «Скали» до чотирьох голів. У підсумку п'ять один.
В другому таймі хлопці додали в швидкості і пішла перевага наша. Але може, може Соснівка трошки, бо вони грали, в них менше замін було. Відповідно, може, хлопці трошки підсіли. А так, досить цікавий спаринг.
Ця поразка так засмутила гравців та тренера «Гірника», що ті навіть не захотіли поділитись враженнями від гри і відмовились від коментарів.
І це все про спорт на сьогодні. Ми з вами побачимось уже завтра у цій же порі. Приємного вам вечора.